Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Буде сьогодні розпаковка з А Т Б. Зайшла я в Дію, так як я розчитуюсь картою Приватбанка або буває Монобанка, то там возвращається десять відсотків, держава возвращає. І я їх потім можу потратити на комуналку і на таке все. Ну, кешбек прийде завтра, буду дивитися, розкажу вам, який він там прийде, і покажу, як вам підключитися через Дію. Зайшли в Дію, прив'язали картку і зробили. Так, це легко і просто. Що я купила? Бачите, економлю на пакетиках. Купила ось банани, рис купила. Такий, бачите, правда, я розказувала, що він смердить. Я просто спішила. Ну нічого, з'їмо цей, тоді більш не братиму. Так, купила таких, бачите, два огірочка. І ще я купила, дивіться, які дві перчини, вони по двадцять п'ять гривень з копійками. Гляньте, які вони огромні. Ну, за кілограм. Купила ще отакі ось маслини. Це мене малий таке любить. Салат. Так, купила ще творог. сорок вісім гривень триста п'ятдесят грам. Кстати, я ходила, е, недавно вам показувала в Агромол, це типа Харківський молочний комбінат робить. Е, там сир уже трошки подорожав. Йогурти ті, що я брала по двадцять чотири гривні, вже по тридцять і написано акцію. Я ось зайду, вам покажу. І купила ось нашу рябу. Вроді би свіжа, на вулиці вже так прохладненько, ну днем жарко, а зараз то холодно в магазині. Вон, вжити до десятого нуль дев'ятого ще время є. Зараз відкрию, понюхаю, свіже чи не свіже. Так, і оце потратила я триста сімдесят три гривні. Ой, ё-моё. Огірки йдуть по сорок сім гривень сорок дев'ять копійок за кілограм, а перець по двадцять п'ять дев'яносто п'ять. Ото дві перчини п'ять гривень сорок копійок, а огірки по дві, ото вийшли на дванадцять гривень дев'яносто дві копійки. Так що беріть перець. От, бачите, чек. Сьогодні, сьогодні ходила, зробила вам розпаковку. То мені там пишуть, що я ходжу по магазину. Та я бува огляд роблю, бува скуплюсь, розпаковку не роблю, а просто показую, що там по цінам в магазині. Ви ж не забудьте підписатися на канал, лайк поставити, коментарій написати, натиснути на колокольчик.
Приготувала такий смачний салат. Бачите, маслини порізала чи олівки, сир фетту додавала. Ну, зараз не фета, воно називається філата. Зелену цибульку, помідорчик, огурчик, полила олійкою, перчинку ту, що купила в А Т Б недорого. Так, бачите, перемішаю зараз хорошо. І це буде на вечерю такий смачний салат для всієї родини. Бачите? І кашу зварю гречану. Вечором ми сильно не наїдаємося, так ото по ложці салата і ложка каші, і все. Гарний салат, гарний. Ну, я люблю такі салатики. Бачите? Це не по рецепту Клопотенка. Це, це я сама зробила. Бачите, це вечірнє А Т Б зайшла, у нас акція йде на печення. Ми це беремо. Я це беру малому в школу, таки даю галети раціон. п'ять гривень сімдесят копійок по акції, налітайте в А Т Б за печенням. Смачним п'ятдесят грам, п'ять гривень сімдесят копійок. От по акції йде своя лінія. Печиво здобне з какао та начинкою зі смаком вишні. дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. А це зі смаком апельсина. Також ціна дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. А ось іще є брауні. двадцять три шістдесят. Що це таке брауні від своєї лінії дорого, а не дев'ятнадцять вісімдесят. А ось вообще родзинка, теж своя лінія, тридцять сім дев'яносто акція. А ось печиво здобне з ароматом молока. тридцять три гривні сімдесят копійок. Ну, хороше печиво. Вчора вам показувала акцію на оці конфети, цукерка вагова, престиж, престижний віночок, дванадцять гривень шістдесят копійок. Я їх купила вчора. Розпаковку не робила, звісно, але я вам їх не советую брати. Там шоколад не шоколад, а внутрі, не знаю, вони такі несмачні, то не беріть їх. Не кидайтесь на ту акцію. Ні, я просто люблю цукерки «Сонячний віночок». Ну, вони далекі від цукерок «Сонячний віночок». Ну, знаєте, ну як цукор жуєш і пластилін в роті. Також брала оці цукерочки. От погано, що розпаковку не зробила. Вони смачні, але їжте їх дуже-дуже обережно. Там попадаються перемелені кісточки. Це також своя лінія, по-моєму.
Ну, їсти можна, шоколад мені сподобався зверху, а внутрі там кісточка попадається. Так що, якщо берете, то осторожно кушайте. Обережно, обережно. От бачите, печиво здобне тридцять дев'ять дев'яносто. Е, виходить триста грамів. Доволі непогано, це по акції йде. Ну, я його не куштувала, якщо воно свіже. Я раніше його куштувала, ну в АТБ просто не брала. Якщо воно свіже, то воно смачне. Не рискну, чесно вам сказати, взяти. Трішки пройдемося по овочам. Я це пізненько прийшла, вже десятий час. Людей немає, тепер мені ніхто не мішає. То бігають, всі з ног збивають. Перець салатний перший гатунок двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Доволі такий непоганий. Я купила собі на салат, бомба просто супер. Перець солодкий червоний шістдесят одна гривня сорок дев'ять копійок за кілограм. Ну, чесночок, звісно, дороговатий. Бачите, вам його отак попасували по три штучки. чотирнадцять гривень. По акції, кстати, йде. Картопелька по п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Ну, така страшнувата, звісно. Кавуни, вон, бачите, по п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Налітайте, поки є ще кавуни в АТБ. Кетчуп дитячий, он, бачите, по акції йде. двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок можете купити такий в АТБ. Лагідний також двадцять п'ять дев'яносто йде. Тут вообще серія. І оцей кетчуп, кстати, смачний, е, з оливковим смаком. Ну, з оливками нема там оливок, коротше, ну смак є. Е, ну, він смачний, двадцять чотири гривні тридцять копійок. І до шашлику двадцять п'ять дев'яносто. Тихенько, в мене це відео йде. Дивіться, сметана є від своєї лінії тридцять вісім дев'яносто. Ви знаєте, за цими оранжевими цінниками ви опять скажете, що я возмущаюсь, не хочу брати нічого. Так, ну ви знаєте, світло нас перестали вимикати уже, слава Богу. Такі ціни виросли. Світло перестали вимикати, ціни виросли і похолодало. О, дивіться, можна взяти сметану. Президент тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Оце по акції йде. триста грамів баночка. Це непогано, триста грамів. А молокія сорок два гривня дев'яносто копійок, також триста грамів. От, бачите, двадцять відсотків. Так що, а президент трішки дорожче, дешевше йде. Цей сорок два, а цей тридцять дев'ять. Так що можна взяти. І з'їсти його треба до восьмого десятого. Це, мабуть, якась акція від президента. Бачите, натуральна сметана, двадцять відсотків жирності. М, Це візьму.
Вершки сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, десять відсотків. Ось ідуть вершки тридцять три відсотки по акції, сто дванадцять гривень сімдесят копійок. Бачите, хто хоче спекти торт чи збити щось, залітайте в А Т Б, їх там мало осталось. Просто упаковки пошкоджені, того і знижку зробили. Так, проведу вам розпаковку. Дивіться, скільки я всього понабирала. Економно все, по акції почти. Таке, кстати, печенье дуже класне. Так, знаєте, до чаю, щоб воно завжди у вас було. Купила тунець. сорок сім гривень, по-моєму, від своєї лінії, у власному соку. Беру такий, бо дитина їсть в мене такий, бо в олії жирнуватий трішечки. Прянички ось купила. Сметанку взяла президент. Йогурт. Це малому. Він у мене любить таке. Собі отакий кефірчик по акції ферма непоганий. А, хто пробував отакий айран? Я ні разу його не пробувала по-турецьки. Оце хочу спробувати від ферми. Смачний він чи не смачний, чи отак п'ють, чи кудись додають. Ну, це перший раз. Тільки того життя. Захотілося просто спробувати. Так, буду їсти отаку штуку. Паштет. Не знаю, смачний чи не смачний, щось захотілося паштетика. А, ми ще беремо такі печення. Вони там йдуть зараз по акції. Раціон. п'ять гривень там з копійками. Так, зараз я вам ще покажу. Персиків купили. Ну, ми їх рідко беремо. Ну, оце взяли, мабуть, може, вже останній раз в цьому году. Наїмось та й забудемо. Так як кавунів взяли кіл сто. Наїлися і забули. Ще таке печення купили. Ціни, звісно, космос. Це солене, але до чая воно дуже-дуже смачне. Ну, це ми печення беремо. От іще галетне. Нам його оце на тиждень хватає. На троїх десь. По чуть-чуть. Ну, це я вам розпаковки роблю, як би сказати, то, що я купляю. В принципі, ну, не кожний день, там десь через день. Відео то я набагато чаще трошки стала випускати, чи ріже вже, я, я вже за цими подіями. І от взяла по акції цей ще паштет. Добро. Ну, це смачне. Я його пробувала, він мені сподобався був. Я його ще взяла.
Що я тут потратила по грошам? Всі гроші міра потратила. Зараз вам покажу. чотириста шістдесят дев'ять гривень. Бачите, такі покупочки невеличкі. Нічого не купила, півтисячі потратила. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться мої розпаковки.